Меморіал пам'яті Ігоря Ковпака в Миколаєві проводиться вже в сьоме. Для українських стрибунів у висоту це своєрідне вирішальне тренування перед чемпіонатами України. То это как тесты, тесты для того, в какую ты форму можешь приобрести в течение своего сезона. Спортсмен в соревнованиях показывает лучший результат, чем когда он работает на тренировке. Потому что идет адреналин, эмоции, видит соперников, музыка, люди, которые помогают, зрители. То он спортсмен, кто на 5, кто на 20 сантиметров улучшает свой личный. Естественно, когда ты видишь, что... В хорошій формі ти выигрываешь, отримуєш моральне, психологічне е, удовольствие і уверенность в собі. І в далі ми ждемо більше результатів відсіб. Цьогоріч участь у турнірі, окрім миколаївців, взяли спортсмени з Кіровограда, Одеси, Харкова та Херсону змагалися у двох вікових категоріях юніори та дорослі. В останній серед жінок перемогу виборола бронзова призерка Олімпійських ігор в Афінах Віта Стьопіна, взявши висоту 190 сантиметрів. П'ятьма сантиметрами поступилася їй Олена Демидова. А третє місце посіла 17-річна Ольга Ладига з результатом у 170 сантиметрів. Учитывая, что прошлый год я закончила не очень хорошо, имея травмы, и мы с этими травмами до сих пор еще боремся. Поэтому этим результатом я с одной стороны довольна. С другой стороны, конечно, судя по прыжкам, я сегодня могла выше прыгать. Ну, единственное, что сказывается, наверное, недостаточность еще. Напрыганности на тренировках мы делали еще очень мало тренировочных прыжков, поэтому э, вот эта психологическая наверное, неуверенность сказала, что 95 я так и не смогла прыгнуть. Хотя по предыдущим попыткам было это ну, видно, что можно прыгать выше. Так, ну, в принципе, довольно. У чоловіків миколаївцям не вдалося піднятися на п'єдестал пошани. Найкращий результат 2 метри 20 сантиметрів. Тут показав Дмитро Яковенко з Кіровограду. Друге і третє місця посіли херсонець Віталій Самойленко та харків'янин Ігор Григоров. Тетяна Коранківська Даниїл Сліж для програми Об'єктив.